У Лозовій заклали капсулу під фундамент храму, що будується на четвертому мікрорайоні. На урочистості до міста завітав митрополит Харківський та Богодухівський Онуфрій. Перед закладкою капсули він зустрівся з парафіянами лозівських храмів та монастиря. Як усе відбувалося, бачили наші журналісти.
Спочатку митрополит Онуфрій приїхав у монастир на Авилівці. Тут разом з лозівськими церковнослужителями він провів богослужіння. Далі владика відвідав Свято-Смоленський храм у центрі міста та Петропавлівський на третьому мікрорайоні, де поспілкувався з лозівськими парафіянами. Потім митрополит переїхав на будівництво нового храму на четвертому мікрорайоні. Він освятив забудову та нарік майбутню святиню іменем Іверської Божої Матері.
А Иверская Божьей Матери – особая покровительница каждой семьи. Мы для этого и просили Высокопреосвященство нашего владыка Онуфрия, что он благословил именно назвать храм в честь Иверской Божьей Матери. Второй престол у нас мученика Трифона.
Після освячення владика Онуфрій разом з керівництвом міста та району підписав грамоту. У ній вказані усі лозівські благодійники, які допомагали у будівництві храму. Підписаний лист поклали у капсулу, яку замурували у фундамент.
В сегодняшний день совершилось, ну, величайшее чудо, потому что очень большие средства нужны были, чтобы сделать вот этот фундамент. Если так считать, то, наверное, ну, до двух миллионов, если считать котлован вырыть, ребятам помогали, спасибо, сегодня зачитывались те имена, которые помогали, были участники строительства этого храма.
Владика Онуфрій подякував благодійникам. Грамотами він нагородив міського голову Сергія Зеленського та голову райдержадміністрації Сергія Красноперова.
Наверное, нету ничего такого для человека в жизни большого, счастливого и радостного, когда человек является помощником строительства храма Божьего, Дома Божьего. Всем вам еще раз выражаю благодарность руководству района, города и всем вам. Божье благословение, в добрый путь вам.
Анна Красноперова, Максим Сабільников, Т Р К Лозова.